Кому довіритись в Human Design? Ви вже могли серйозно захопитися дизайном, але разом з тим не знати, що дизайн людини – це не чергова езотерика, а логічна наука, за якою стоїть американська міжнародна школа, заснована самим Ра Уру Ху. Відповідно, діє і певний стандарт освіти та різні види сертифікації для справжніх спеціалістів. І щоб стати професіоналом, майбутній аналітик має пройти тривале навчання близько 4 років. І в мене за цей час особисто склалося відчуття, наче я ще раз відучився в універі. Але саме так і гарантується набір необхідного об'єму знань для якісного аналізу бодіграфів. А в результаті успішної здачі всіх екзаменів студент отримує акредитацію аналітика, засвідчену сертифікатом міжнародного зразка. Аналітик. Саме так називається офіційний професіонал в дизайні людини, а не спеціаліст, експерт чи якось там іще. То як вам знати, хто є хто? Це зробити дуже просто. Через сайт міжнародної школи. За посиланням, яке ви зараз бачите вгорі, можна перевірити, чи справді ваш кандидат є тим, за кого себе видає, чи вивчав він дизайн за схваленою програмою і здавав іспити, чи просто щось десь почитав в інтернеті. А тому своє життя довіряйте власним відчуттям, але розум довіряйте професіоналам.